Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, усіх вітаю! Вечірній час, дехто вкладається спати і хоче на ніч послухати якусь корисну інформацію, тож я вам сьогодні і пропоную. Нещодавно, тобто пару днів тому, у своєму профілі Фейсбуку я виставляв фотографії з Івано-Франківська з сестрами-служебницями, де написав, що сестри-служебниці повертаються на Гуцульщину. Хто з вас знає сестер-служебниць, це є монахині, розповсюджені в цілій греко-католицькій церкві на всіх континентах, де вона тільки є, і вони сповняють служіння своє отцям парохам, служать людям, мають великі школи, пансіонати тощо, і вони повертаються на Гуцульщину. І дехто з моїх приятелів, які оглядали ці знимки, попросив мене, щоб я розповів, а куди саме повертаються сестри служебниці і трошки історії, а також чому саме в цей час і що вони там будуть робити. Отож, відразу скажу, що сестри-служебниці повертаються до свого рідного монастиря, який був заснований у 1906 році в селі Микуличин. Земля була куплена митрополитом Андреєм Шептицьким, ще коли він був Станіславівським єпископом, а опісля спорудженням вже будинку, а також посілостей, господарських приміщень займався отець Єремія Ломницький, кандидат на престоли святости у католицькій церкві. Провадиться зараз його беатифікаційний процес. Це є ректор колишній Станіславівської семінарії, який помер, по суті, в Росії на каторзі. І також його підтримував сам особисто блаженний владика Григорій Хомишин. Нещодавно ми святкували його день народження. <clears throat> Але найперше, заки перейти до Микуличина, я вам дещо розповім про коротку історію сестер-служебниць. Сестри-служебниці офіційно були засновані у 1892 році в селі Жужель на Львівщині, в сам день Успення Пресвятої Богородиці. Це були перші монахині в Українській греко-католицькій церкві, які присвячували себе не лише молитві, а й праці серед українського населення.
Вони, тобто сестри, почали засновувати при своїх монастирях дитячі садочки, які на той час називалися захоронки, надавали хворим необхідну медичну допомогу і також дбали про красу Божих храмів, яких вони сповняли свою місію як монахині. Вони йшли служити там, де їх кликала церква. І це залишається їхнім девізом по сьогоднішній день. Вже починаючи з 1894 року, себто 2 роки після їхнього заснування, сестри почали засновувати свої монастирі вже по цілій Галичині. Я вам назву тільки деякі села в Галичині, може, хтось пізнає своє село, а також міста. Отож, це село Самолуцьке, це є місто Кристинопіль, тепер Шептицький, це є село Цигани, це є місто Тернопіль, це є селище міського типу на даний час Перегінське, Крилос і багато-багато інших. В 1902 році сестер-служебниць запросили працювати з українськими іммігрантами до Канади, а з 1911 року сестри-служебниці вже появилися у Бразилії. На даний час вони є і в Бразилії, і в Америці, в Канаді, і також в Україні, в Італії, в різних місцях, де церква потребує їхнього служіння. Коли мова йде про Микуличин, то, очевидно, Гуцульщина приваблювала всіх найперше своєю красою, горами і, очевидно, кліматом, а також своїми колоритними традиціями. І тут відпочивали багато людей, духовенства, мирян, інтелігенції влітку, для того, щоб відновити свої сили і працювати далі для Божої справи. <clears throat> І саме тут, як я вже сказав, було завдяки пожертвам і старанням митрополита Андрея, владики Хомишина, було куплено 3 морги поля біля залізничного вокзалу. Хто з Микуличина знає, де це є. І там побудовано було двохповерховий дерев'яний монастир. Він був відкритий офіційно 9 липня 1906 року. Першими сестрами, які розпочали свою місію в Микуличині, це була така сестра Лукія Крива, вона ж була її настоятелькою, і сестра, таке ім'я цікаве, Епістимія Семків.
Один з монахів Васильян, який відвідував тоді сестер служебниць, занотував про них ось що. Дім сестер, пише він, недавно збудований і зреставрований з сего року та пристосований до життя і праці сестер. Має спальню, гостинницю, кухню, захоронку, тобто, значить, такий дім для сиріт, спіжарню, ганочок і маленьку пивницю. Дах критий гонтами, дім з городом є власністю сестер. Перші сестри у Микуличині, як ви розумієте, на той час жили, очевидно, дуже скромно, жили переважно з пожертв, праці власної, а також їм дуже допомагав владика Григорій Хомишин. Також можете, хто цікавиться газетою «Нова зоря», тепер вона також видається, це є офіційна газета Івано-Франківської єпархії, також у той час рясніють оголошення на сторінках газети, що сестри служебниці відкрили пансіонат у Микуличині, до якого сердечно запрошують. Очевидно, що у тому, значить, монастирі зростала кількість осіб, які хотіли відновитися здоров'ям. Пригадаю, що десь починаючи від 1856 року, звертає влада увагу на Дору як таке місце для відпочинку, от після Ямна, Микуличин, тощо одночасно. Ну і у 1900, відповідно до такої конкордату, це є угода між державою і церквою на той час, від 1905 року, уряд згромадження сестер милосердя вирішив збудувати великий кам'яний дім з цегли. То називалося тоді кам'яниця, мурований дім. Таким чином, сестри-служебниці могли приймати чим більше вже відпочиваючих. Сестри зібрали заощадження згромадження, тому на той час це було $300, і вже розпочали будівництво. На цей час це є, очевидно, близько 30 тисяч десь. Але, очевидно, їм не вистачило, і вони мусили зичити ці гроші, вийшли в борг, як то звичайно є. Ну і коли не могли віддати боргу, вони вдалися до владики Івана Станіславівського Григорія Хомишина. Владика Григорій списав цей борг, а потім перебрав на себе фінансування всього будівництва цього саме монастира і пансіонату при монастирі.
Знаходимо в спогадах сестер і хроніці, зокрема, згадки про те, що владика Хомишин дуже дбав про каплицю монастира. Ось цитую з хроніки фрагмент. Преосвященний подбав і про естетичний вигляд передусім молитовні і захристії. В каплиці стеля і ламперії з різьбленої кедрини, а з багатого золоченого престолу Христос солодко притягав. На стінах розвішані рукомальовані образи хресної дороги, копія визначного італійського митця. Ця каплиця була настільки, скажімо, естетично гарна і випосажена, що на неї приїздили дивитися навіть спеціально митці з-за кордону. В перших днях серпня 1928 року відбулося посвячення трьохповерхового кам'яного монастира. Фотографії я потім виставлю на моєму інтернет-сайті приватному і, зрештою, цю всю історію також. І там його освячував владика Йосафат Коциловський, а також у співслужінні інших отців. На посвячення дому, цікаво, так говорить хроніка, прибуло 70 сестер служебниць з усіх куточків Галичини. І вони 3 дні перед тим, як відкрити цей дім, постановили собі перебувати у молитві і чуванні. Ось як про це пише хроніка. Майже 70 сестер могло брати участь у тридневних набоженствах, що відбувались з реколекційним скупленням. Першого дня вечором преосвящений Хомишин спільно з сестрами відправляв святу годину. Через цілий слідуючий день тривала адорація перед виставленими найсвятішими тайнами, а вечором по молебні преосвящений привів інтронізацію, посвячуючи ціле згромадження Христовому серцю. Від того часу постали в молитовні найсвятіші тайни. Очевидно, там бували і багато інших осіб, зокрема, такий відомий ректор Івано-Франківської, на той час Станіславівської семінарії Авксентій Бойчук. І, зокрема, у хроніці згромадження згадується ось що. У Микуличині віллю для гостей відділює від санаторії кількаметровий простір. Отець ректор, тобто Авксентій Бойчук, і Єремія Лобницький, очевидно, получив їх критою скленою галереєю для вигоди в часі зимової дощової пори, а уміщена в ній статуя святого Йосифа пригадує їм в переході, що мають вони опікуна на небі і на землі.
Очевидно, багато в цей монастир вклали і самі сестри-служебниці. Так, наприклад, одна з сестер, яка називалася Софія, прізвище мала Пастернак, продала весь свій посаг батьківського дому і у місцевих микуличанських господарів викупила 1,5 гектара поля, а також 3 корови для монастира. Сестри тримали це поле для сіножати і пасовисько, а також займалися садівництвом і городництвом. Ну і, очевидно, коли той монастир і пансіонат при ньому був вже відкритий, сестри почали приймати уже повноцінно всіх людей. Сестер там було переважно від 6 до 10, а при тому там діяв, як я вже казав, дитячий садочок і той пансіонат для духовенства. Там, зокрема, відпочивали такі люди в Микуличині, то особливо до уваги микуличанців. Дуже часто туди приїжджав на відпочинок митрополит Андрей Шептицький, владика Григорій Хомишин, єпископ Пряшівський Павло Гойдиш, тепер блаженний, а також багато отців, монахів, я вже важко їх перераховувати. До речі, рідний брат отця Ломницького, якого звали Антоній, у 18-му році, коли вийшов з неволі російської, то пожертвував на монастир 1000 корон. Це, очевидно, були великі гроші. У 1934 році одна з сестер писала наступне. У Микуличині повстала імпозантна двоповерхова мурована санаторія для хворих сестер ще і 3 дерев'яні вілли для світських літників, тобто відпочиваючих, які річно користались карпатського цілющого повітря та з відновленими силами вертались до цілорічної праці. І, очевидно, як я вже згадував, реклама у «Новій зорі» того пансіонату йшла майже на кожній сторінці. Ось я зачитаю одну з них. Пансіон сестер служебниць в Микуличині отворений цілий рік, уявіть собі. Гарно відновлений, має водотяги, електрику, радіо і дуже добру кухню. Положений близько станції, близько пошти. В будинку є прекрасна, дійсно артистично виконана каплиця, ціни приступні. Так само лунала реклама, якою запрошувалося гостей до того пансіонату.
Один зі священників на сторінках такого журналу «Нива», який відвідував цей пансіонат сестер, також залишив свій спомин про нього, який вартує зацитувати. Він каже: «Багато священників приїжджає в наші гори і немає де мешкати, крім одного пансіону сестер-служебниць в Микуличині, де священники своїми родинами дістають вигідне приміщення, здоровий харч і можуть спокійно в домашній каплиці або в недалекій церкві, а близько є парафіяльна церква, відправляти службу Божу. Нема в цілій околиці відповідного закладу, який би можна було священнику чи священичій родині відпочити». Сестри дуже служили для місцевого населення. Можливо, це було чи не одна з головних характерних рис поряд з служінням Богу, яке вони здійснили. Вони не лише провадили, очевидно, цей пансіонат, але займалися господарством і, очевидно, в першу чергу, чому вони посвячувалися, це є вихованню дітей. У їхньому захоронку, тобто дитячому садочку, працювало 20-30 дітей. Очевидно, ми сьогодні знаємо дитячі садочки як заклади, де ми приводимо дітей і забираємо. А це Гуцульщина, гори. Коли сходилися діти, батьки не мали можливості їх забрати, особливо взимку, і ті діти ночували, днювали, перебували разом з сестрами. І я пригадую, як колишній мер Яремче на початку 90-х, це є пан Юрій Боберський, вже блаженної пам'яті, завжди мені нагадував: «Отче, пам'ятайте про монастир в Микуличині, він повинен туди повернутися». І згадували дуже часто люди про саме той захоронок, про захоронок для дітей. Сестри також при монастирі провадили медичну амбулаторію, і там зверталися хворі про допомогу. А сестри, відповідно, деякі мали медичну освіту. Вони лікували безкоштовно хворих, і тому до сестер горнулися люди, також і про духовну пораду. Під час Першої світової війни, яка розпочалася у вересні 1914 року, значить, монастир сестер-служебниць був переданий Генеральному штабові, де проживали австрійські військові. Їх там проживало близько 70. Вони з повагою ставилися до сестер. Сестри навіть могли разом з ними харчуватися, а свій побут військові оплачували, очевидно, самі.
Проте вже коли наближалися російські війська до Галичини, сестри дуже сильно стривожилися, бо знали, що Росія негативно, вороже налаштована до Української греко-католицької церкви, взагалі до українців. І сестрам навіть люди місцеві радили втікати. Сестри зробили так, як їм порадив один військовий австрійський, щоб три сестри виїхали, а три залишилися у Микуличині, щоб таким чином не залишити дім пустим і тим самим не піддати, щоб російські війська спаплюжили його. Сестри вирішили між собою, хто виїжджає, хто залишається. І, очевидно, монахиням, які виїхали, дано посвідки, що вони можуть працювати у лікарнях. Вони вирушили в Мадярщину. І там працювали в таких сестер-шариток. Але як тільки дізналися, що москалі відійшли з Галичини, то вони назад повернулися до Микуличина. Друга світова війна також принесла певні страждання у монастир сестер, як і до всіх монастирів. По-перше, прийшов масовий голод. Мало хто про нього знає і пам'ятає, на Гуцульщині був великий голод. Саме тоді митрополит Андрей Шептицький, який мав особливу симпатію до гуцулів, написав навіть окреме послання до моїх любих гуцулів, надіслав сестрам вагон кукурудзяної муки, щоб вони могли прогодувати тих дітей і також людей, які приходили до них. І вони щодня варили куліш і видавали порцію півлітри на особу. Також сестри роздавали пакунки з продуктами і тим самим рятували людей від голоду. З наближенням вже радянського фронту в 1944 році сестри були змушені залишити Микуличин, а коли повернулися, село вже було окуповане радянськими військами, які, очевидно, як то ми тепер бачили в часі повномасштабного вторгнення, розграбували монастир. І, очевидно, до самих сестер ставилися з величезною ворожістю. Але вони не опустили микуличанці монахинь і помагали їм той час, і підтримували чим могли. Але прийшов час, і радянська влада в 1947 році ліквідувала всі монастирі у греко-католицькій церкві в Галичині, в тому числі і монастир у Микуличині. Всі, хто був, очевидно, незгідний переходити на російське православ'я, підтримував українських націоналістів, не підтримував атеїзму, були вислані у Сибір або у ГУЛАГ, або у Казахстан, Каралаг.
Сестри, очевидно, деякі перейшли в катакомбне, тобто підпільне життя. І коли мова йде про станом на 1945 рік, то стан монастира описується ось як. Такий звіт залишили нам ще радянські органи влади, які ліквідовували монастир. Кажуть, що зберігся відпочинковий дім, монахині в числі 6-10 чоловік провадили дитячий садок, лічили хворих і обходили літників. Події воєнні понищили доми, тепер 5 монахинь порядкують в церквах, тобто різних, околиці, шиють, перуть церковне білля і лікують хворих. До монастира належить 2 гектари сіножати і пасовиська. У документах уповноваженого у справах релігії записано, що монастир припинив своє існування в Микуличині у вересні 1946 року, але насправді було це трошки пізніше, а вже в 1947 році в цьому будинку, як то робила радянська ідеологія, вони зробили інтернат для дітей, що робило дітей, по суті, гвинтиками в системі, а не окремими особистостями. На час ліквідації там залишилися ще сестри, вони жили ще початково в дуже тяжких обставинах, потім змушені були покинути Микуличин і пристосуватися до умов життя, які наступили. Одна сестра, вона називалася Сотера, дуже довший час жила біля Микуличина, неподалік, і підтримувала, утверджувала населення в католицькій вірі. За радянських часів на території монастира існував інтернат, і він перейшов вже в незалежну Україну. Ну і той інтернат, після того, коли українська влада почала її ліквідовувати інтернати, і стало зрозуміло, що вони не надаються до виховання дітей, але будинки сімейного типу, тоді, відповідно, ліквідували, але там були працівники, і Івано-Франківська обласна рада створила підприємство «Карпатські зорі», яке приймало дітей на оздоровлення, приймає, особливо на літо, а тепер в часі війни це і переселенців, і дітей, які потребують опіки, і переважно у літній період там діти оздоровлюються.
І, очевидно, прийшов той час, коли треба тому місцю надати нового подиху. І тому ми з сестрами-служебницями були в Івано-Франківській раді, обласній, з депутатами зустрічалися. Потім владика митрополит Івано-Франківський, владика помічник Коломийський зустрілися з усіма головами фракцій, з проводом Івано-Франківської обласної ради, Івано-Франківської обласної держадміністрації. І було прийнято таке, ну, скажімо, політичне рішення, що всі сказали, що треба повернути, врешті-решт, історичну справедливість, повернути церкві те, що було забрано в неї радянським тоталітарним режимом. Бо тому що коли цього не зробити, ми будемо також злодіями, тими, по суті, які користуються майном, що було вкрадене. Але, очевидно, сестри мають свій погляд на те, як розвивати це місце, і вони створили таку концепцію створити там в майбутньому, якщо обласна державна адміністрація Івано-Франківська і Івано-Франківська обласна рада передадуть сестрам це приміщення, повернуть, створити духовний реколекційний центр імені отця Єремії Ломницького. От. Що вони, відповідно, чим сестри-служебниці займаються? Я то все вам викладу в слайдах на моєму сайті. Вони займаються реколекціями, катехізацією різних вікових груп. Вони також займаються різними, переважно проводять соціальні центри для дівчат з різних сімей, неповноцінних тощо. Проводять також доми, такого соціальні доми родинного типу, дитячий будинок сімейного типу, перепрошую, мають у місті Золочеві Львівської області. І коли говорити про цей центр, то його такі будуть стратегічні напрямні. Перше – просвітницько-соціальний супровід і оздоровлення, а друге – духовно-фізичне оздоровлення. Адже зараз час війни і люди потребують, особливо воїни і жінки, наші воїни, їх також немало є, оздоровлення. І саме цей напрямок хочуть взяти сестри, бо жінки-воїни, про них мало говориться, більше про чоловіків воїнів.
Ну і вони хочуть зробити найперше оздоровчий комплекс фізичного здоров'я, тобто де буде можливість реабілітуватися тощо. І опісля провадити там для дітей, для молоді, працювати в школі і трошки надати нового подиху молоді. Хто працював з сестрами, молоді люди знають, що там, де є сестри, монахині, там вже появляється новий стимул життя. Очевидно, що згодом, можливо, постануть ще деякі ідеї, але я це роблю для того, щоб розповісти всім зацікавленим, що планується там робити, тобто повноцінно відновити це місце, щоб воно діяло цілий рік. Очевидно, що, напевно, сестри там будуть потребувати рук, професійних фахівців, напевно, реабілітологів, медиків, допомічників, вихователів, очевидно, це згодом. Тому, дорогі микуличанці, особливо молоді, не виїжджайте з України, залишайтеся на місці. Сестри-служебниці йдуть до вас, щоб вам допомогти знайти сенс і суть того, що називається любов до своєї землі і служіння своїй землі. І ви знайдете в них поміч. Підтримайте їх, то я вас прошу, і ви побачите, що ви знайдете новий подих у житті, новий сенс життя. А ви, дорогі жителі Микуличина, підтримайте також сестер. Звертаюся до представників бізнесу, щоб вони підтримали діяльність, адже сестри-служебниці проводять поважні реабілітаційні центри у Польщі, в інших країнах, і вони хочуть зробити тут, але найперший напрямок – це буде молодь, діти, ну і, очевидно, реабілітація жінок-воячок. Десь стільки, а решта зможете прочитати на моєму інтернет-сайті. Усім, хто мене слухали, дуже дякую. Надіюся, що вам було цікаво. Благослови Боже сестер-служебниць і тих, хто їм буде допомагати. Слава Ісусу Христу!